Друзі, привіт! Сьогодні 30 березня 2024 року. Сьогодні коротеньке, тобто відео про свиней, не про тракторець. У нас учора було поповнення. Угорська мангалиця навела шестеро поросят. Ну, зараз вам трошки згодом я покажу. А це ось прийшли дві оці вредні шкодниці. Сью і Моня рижі. Щось, бачите, ходять, хрюкають. А що таке? Що ти закашлялась? Ось такі вони кругленькі, не дуже товстенькі, риженькі. Да? Ай ти. Шкодниці, такі вредні, такі вредні. Лізуть куди вгодно. Що ви, що ви? Що? Ось такі, бачите. Ну, аж сіла. Що ти? Хоч щоб тебе почухав. Люблять, як їх за ушком чухаєш. Люблять, люблять. Люблять. Бачите. Отакі вони, дві башкетниці. Там он стоїть Нюся. Малі десь гуляють її. Це малим уже місяць. А це ось ці, що в мене. Ці теж тут. Бачите, учора дощ пройшов, калюжі. Ось так. І малі ось. І ще в мене ті, що на откормі. Ух. <laughs> Де вони? Воно. Тут різні. І угорська мангалиця. А ну, де? Щось погано видно, зараз перейду. А, друзі, часто в мене запитують, який у тебе електропастух, де купляв, не пам'ятаю, в якому інтернет-магазині. Ось він, зараз я вам покажу. Ось такий ковбой. Модель 4200 EcoMax. Ось такий. Нормальний він. Працює тут ось. Він може працювати від акумулятора 12 вольт. Ось тут такий Бачите, адаптер з 220 на 12. І можна підсоєдинити 12 вольт, якщо нема світла, акумулятор. І він працює від 12 вольт. Ось так. Ось тут іде ось, а ну, щоб не торкнутися, один провід заземлення. Тут у мене алюмінієвий такий штир забитий. І ось провода. Міліметрова або 1,2 мм проволока. І все. Двох хватає. Так, а ну де ці? Побігли он. Ото в мене малі там і угорська мангалиця, і от кнопи від в'єтнамки, і от нюсі от тієї чорної здорової свині. Тут у мене всі малі у кучі. Ну що ж, пішли ще далі огляд. Так, друзі. Ось це в нас кнопочка. Це вона така, щось чи в'єтнамська, чи корейська, не знаю. У неї теж ось уже, <clears throat> бачите, животик опускається. Ось-ось вона буде наводить поросяток. Треба принести сінця сьогодні їй свіжого. Почистити тут у неї. Ну, нехай. А зараз вам покажу ось Нюсю. Нюся із малими поросятами. У цьому році вона провинилася, навела тільки 4 поросят. Зазвичай вона наводила більше 10. Он вони, бачите, їм уже по місяцю. Одна свинка заказана, ну не знаю ще. Свинка точно є. Не серце, не серце, це здорова така свиня. Ось. І от он такі поросятка гарні. Одне таке риженьке, жовтеньке, а то чорненькі. Це вони від Модеста. В кнурі в мене один, угорська мангалиця. Ну ось так, друзі. Так що такі поросятка. А цю, мабуть, буду свиню вже вибраковувати. Щось вона так погано парується і в прошлому році, і в цьому році ось цілу зиму. І ось якого числа. Не пам'ятаю, я записав, ну ось недавно, напевно, з тиждень назад, чи може трошки більше. Бачив, що парувалося із Модестом, із кнурем. О, Модест ось на сонечку гріється. Зараз попробуємо тихенько підійти, якщо у нас вийде. Модестик. Ось як він любить, дивіться. О, тихо.
Ось, о, бачите? Он вони на сонечку гріють. Треба ще сінця принести їм. Шестеро, бачите? Троє біленьких, двоє жовтеньке і одне риженьке. Це їм до батіки. Цим поросяткам. О, от вон такі манюсінькі, бачите? Ну не буду лякати, бо свиня клацає зубами, переживає. Вон зараз, бачите, мамка їхня. Ну ось і наші малиші. А цей ось чувак спить пофігу. Бачите йому. Ось о, вирив ямку собі і лежить спить. Вон дивіться, яке у нього ікло яке. О. Мадестик. Ну, а я тобі дам качанчика. Будеш качанчик, Мадестик? На качанчик. На, на, на. На. О, качанчик він буде, лежачи отак. О. Ось так ми їмо качанчик лежачи. О. Ой, лацюга, лацюга страшний. Так, ну, добре, бо свиня трошки щось сердиться. Бачите, що тут натворили. Попереривали все на світі. <clears throat> О, і ця риє. Так що, друзі, ось так. Там у мене один чоловік заказував 4 свинки угорської мангалиці і свинку від Нюсі чорну. Ну, будемо надіятися, що із цих 6 буде 4 свинки, поки що не знаю. Ну, будемо надіятися. Так що, <clears throat> кому потрібна угорська мангалиця, то кабанчики є. Должні там бути точно.
І є у мене ще ж оце по місяцю однюсі чорні. Там є теж кабанчики. Ну, мабуть, там три кабанчика і одна свинка. Ну, свинка заказана. А кабанчики, ну, це вже через 2 неділі. В общем, 15 квітня можна їх буде, у кого є бажання. Ну, кому потрібно, то телефонуйте. Мій номер телефону 096 60 70 547. І я внизу під описом оставлю. Нахожусь я, проживаю Полтавська область, Лубенський район. Телефонуйте, будемо, кому потрібно, будемо договарюватися. Ну, ці ще тільки через 1,5 місяця угорська мангалиця будуть уже відлучати буду, як мінімум півтора, а може й більше трохи, воно буде видно. Я завжди відлучаю як мінімум півтора, буває до 2 місяців. Ну, коли як. Коли як вийде. Тобто якось так. Кнопа повинна навести поросят скоро вже. Ну, коли вона наведе, я зніму обов'язково відео. Ті поросятка теж хороші, гарні ростуть. Вони, виходить, щось середнє таке. Ну, кілограм десь, я не знаю. Свиноматки кілограм 120. Ну, а ці ж замітно більші, ці здорові свиноматки. І кнур здоровий. Кнур у мене, нагадаю, один, оцей ось угорська мангалиця, що я показував, ось лежить, а то в мене свиноматки. То від кнопи поросята получаються менші, ніж угорська мангалиця, але набагато більші, ніж в'єтнамці. Тобто щось середнє, кармали такі. <laughs> Получається. Від Нюсі ростуть здорові поросята. Теж то, що Нюся сама чорна, а та здорова свиня здорова, і кнур здоровий. Поросята ростуть здорові, і вони такі більш м'ясні. Так як угорська мангалиця — це сальна порода, в них вихід приблизно половина на половину. Ну, залежить від годівлі. Якщо ви будете більше влітку давати в основному саму траву, то буде наполовину. А якщо будете кормити її самим зерном, то вони будуть як круглі, як м'яч. Що таке? Що? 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 Фрося, що таке?
А однюсі там більш м'ясні, вихід м'яса більший, ніж сало. Ну і сало теж хороше на них росте. Ну, а кнопені від малої свині теж такі вони. Коли є і такі, ну, скажімо, м'ясо сальна порода. Не сальна, а м'ясо сальна порода. Є і сало, є і м'ясо. Ну, вони значно дешевші в ціні. Ну, як буду реалізовувати, то вони дешевші набагато від оцих. Так що, друзі, ось таке відео. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Наступне відео вже, мабуть, буде щось про тракторець або те, що до нього. А на рахунок поросяток, то телефон буде внизу у описі під відео. Так що, кого цікавлять поросята, телефонуйте. Я все розкажу вам, що до чого, як і куди, і що по чому. Так що на цьому буду закінчувати. Все, пока. Слава Україні!